Дорогі мої співбраття, в священичому, монашому, дияконському служінні, возлюблені браття і сестри, любі наші діти, різдвяні свята є родинними святами, ми це знаємо, бо традиційно їх розпочинаємо чим? Що ми на святий вечір робили? Правильно, вечеряли. Розпочинаємо родинною спільною святою вечерею. Хоча в контексті війни маємо багато драматизму, немало було пролито сліз, бо на вечері з різних причин забракло близьких, рідних нам людей. Ми вчергове усвідомили, що так неважливо, що є на столі. А що ви їли на свята, дітки? Що їли? Прошу? Кутю, ще що? Вареники, борщ, пампухи. Ну, тобто наїлися, правда? Узвар їли. Їли узвар? Пили. І ми також, напевно, усвідомили, що воно не так важливо, що є на столі, а більш важливіше, хто є зі мною, хто є поруч за тим столом. Незважаючи на все, ми святкуємо так, як вміємо, як нам дозволяють обставини, тому що Ісус воплотився, став людиною, і того вже ніхто ніколи не може змінити, повернути назад. Чую від багатьох людей, що мали прагнення ці свята провести в тиші, в спокою. Бо тоді звертаємо увагу на те, що є істотне, на суть воплочення Божого Сина. Так, воно є все важливе – колядки, фольклор, традиції, кулінарія, емоції. Але це буде поверхове, якщо ми не звернемо уваги на істотне. Сьогодні на другий день Різдвяних свят ми що чи кого святкуємо? Хто знає, дітки? Йосипа і Марію. А чому? Чому ми так звертаємо увагу на них? Чому? Бо Бог народився, правильно! Біля них чи з ними народився Бог. Прошу? Ходи ближче, давай до мікрофона, бо то люди мають чути. Ти подумаєш, добре? Сьогодні звершуємо праздник Собору Пресвятої Богородиці. Ми пам'ятаємо також про Йосипа, її обручника. Різдво дарує нам дитину. І ця дитина, маючи в небі вічного Отця, на землі серед людей отримує маму. І як мама називалася?
Марія, точно? Добре. Згодом ця мама в драматичний спосіб втратить дитину. Де і коли? На хресті, на Голгофі. Але Ісус не лише дитина, хоча це є такий сьогодні типовий образ нашого суспільства, де, на жаль, матері втрачають дітей. Ісус є більше, Він є відкупитель світу. А материнство Богородиці має продовження донині, бо вона є названа Мати Церкви. І стихира на вечірній празника Різдва пояснює, що чи кого дарує і інвестує створіння в подію воплочення Божого Сина. Ангели що роблять? Співають, правда? Мудреці несуть дари, пастухи сповіщення чуда, земля дарує вертеп, пустиня ясла. А ми, тобто людство, що подарували? Що? Людей, тобто матір Діву, правда? Ну також з людей походить Йосиф, він є названий батько Ісуса, і Лука цього слова не боїться. Йосифу було непросто, тому вагається, сумнівається, але не зневірюється, бо слухає голос неба. Йосиф розуміє, що це є глибока криза. Він хоче покидати Марію, бо немає жодного відношення до дитини. Йосиф, як тесля, як будівельник, мав точне математичне думання. І ця вся ситуація не входила в його рамки, що Марія вагітна. По-людськи був єдиний вихід її, ну, відпустити або, згідно припису, каменувати разом з Ісусом Єлоні. Але праведна людина ніколи не осуджує. А ми знаємо, що Йосиф був праведний, деякі письменники навіть його називають кришталево праведним. Бо де людина не бачить виходу, Бог дивиться інакше. А як Бог до Йосифа промовляв в той момент? Через кого? Ну, Ісус народився, йшли до Вифлеєму, Йосиф хотів лишати Марію. Через кого? Добре, питаємо всіх людей в храмі. Ану, дітки, поверніться до людей, може вони нам підкажуть. Через кого? Через? Не почули чи ні? Що, що люди казали? А Ісуса ще не було якраз. О! Через? Ну нам треба, є, може, вчителі тут чи ні, щоб нам порадили?
Бо ми то є в такій трохи ну, тяжкій ситуації, ми не знаємо. Через кого? Ангела, правильно, який каже, не бійся. Йосип роздумував, тобто мовчав. Це не означає, що він ну, не мав що сказати. Бо часом є так, що ми думаємо, той розумний, хто багато говорить, але то можна дуже багато говорити і нічого не сказати, правда? Йосип слухає. Він мав велике мистецтво слухати. Тобто, щоб когось почути, треба замовкнути. І слухання Йосифа і Марії є дуже плідним місцем в їхньому житті, також подружжі. Вони найбільше до нас промовляють своєю мовчанкою. Вони вчать для того, щоби знати, що робити, треба замовкнути і слухати, не тільки в монастирі. Великим випробуванням стійкості Йосифа і Марії був момент, коли прийшов час народжувати. Ніхто у Вифлеємі їх не приймає чи приймає? Так чи ні? Ні, правильно. Нема місця в заїзді. Але створіння дарує вертеп, яскиню. Хоча, знаєте, ми, ми то прославляємо вертеп в наших колядках, то дуже так романтично виглядає і звучить. Але будьмо щирі, чи хтось з нас хотів би жити в стайні? Ніхто, правильно. Та, але Ісус не соромився. Ми би соромилися, не хотіли, відразу чули образу на цілий світ. Ісус не побоявся. Наступним викликом для святої родини є втеча куди? Ми чули в Євангелії, у Є, Україна. Єгипту, щоб врятуватися, у нас є радше такий шаблон, що то мама відповідає за релігійно, духовне життя в родині, опіку для дітей, але тут Йосип проявляє лідерство. Він чітко чує, бере матір і дитину, вставай і ходи. Він не каже, не будить Марію, а де одяг, коли виходимо, де дитина, як то одягнути. Ні, він діє рішуче. Та можемо сказати, що він був трохи старший, мав певний досвід, але досвід то не лише роки, це наполеглива праця. Не один чоловік, батько так само діє рішуче, захищаючи нашу землю, тим самим нас, дітей, дружин, матерів, бо ми живемо на цій землі. За це сьогодні велика вдячність всім, хто стоїть на варті миру, витирає сльози, зцілює рани на тілі України. І подія Різдва Христового започатковує новий етап діалогу Бога з людиною. Тому сьогодні, дітки, возлюблені браті і сестри, дякуємо Йосипу і Марії за те, що у різдвяну ніч запалили Вифлеємську зірку та подарували нам що? Різдвяні свята.
Різдвяна зірка наповнилася глибоким змістом.
Як, Роз... як Рождество Христове.
Давай, давай, ану кажи.
Як Рождество Христове.
Правильно, різдвяна ніч. Від цієї миті ця ніч стала іншою від інших ночей. Різдвяна ніч показала, що Богові не байдуже життя кожної людини. Тим самим людина має майбутнє. Амінь.